Готуємо дуже швидко, дуже смачний пиріг. Отже, склянка цукру сюди. Дрібка солі обов'язково. Сюди ж яйця і добре взбиваємо. Можна міксером, можна звичайним вінчиком. Поступово додаємо олію, продовжуючи розмішувати. За бажанням додаємо ванільний цукор і вливаємо сюди молоко. Звичайне холодне молоко. І знову добре перемішуємо. Додаємо борошно і, звичайно, пакетик розпушувача. Все, добре вимішуємо. Тісто готово. Якщо форма силіконова, можна нічого не робити. Якщо дечко металеве, вистеляємо або пергаментом силіконізованим, або змащуємо маслом і добре посипаємо борошном поверх масла. Виливаємо сюди все тісто. Якщо полюбляєте, щоб було менше начинки і більше тіста, беріть меншу форму. У мене дечко в довжину тридцять два, ширина двадцять три сантиметри. Я навмисно беру такий розмір дечка, щоб було низенький пирог на виході в готовому вигляді, і щоб було менше тіста, а більше начинки. У мене сьогодні буде пирог з ожиною. Просто ось так поверх розкладаю ожину. Духовка в цей час розігрівається. Розігрівати духовку потрібно, якщо ви впевнені в своїй духовці, то до ста вісімдесяти градусів. Якщо не впевнені або духовка барахлить, то краще випікати на більш низьких температурах. І ще для смаку і для пікантності я додам ось так ягоди лохини.
Все. Відправляю в духовку сто п'ятдесят градусів, орієнтуюся по сухій шпажці. Не за часом, а саме на суху лучину. Все, пиріг готовий. Ожина більш важка, тому вона начебто потонула в тістові. А лохина, навпаки, залишилася наверху і від температури, коли спеклася, полопалася і дала таке, як сік. Виймаємо з дечка. Вийняли з дечка, знімаємо пергаментний папір знизу і даємо повністю вихолонути. Дуже смачно і просто окремо, і з будь-яким компотиком, соком, молочком, чайочком, кавою. Без різниці, навіть з кефіром дуже смачно. Тому готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь домашнім.